Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. Моє сьогоднішнє відео буде знов більш про психологію, тому що я психолог, але хочу перш за все подякувати вам за коментарі під моїм минулим відео, за перегляди. Я все читала, це все дуже приємно. Але сьогодні я хочу поговорити про тему, яку я отримую запити в мої особисті, в розмовах з друзями, зі знайомими, читаючи пости. І тема ця буде про те, як ми можемо допомогти самі собі в тій ситуації, яка склалася, і не, не лише тому, що війна. А що третього понеділка першого місяця нового року світ відзначає день Blue Monday, перший понеділок. Чому він Blue Monday? Не тому, що він голубий. Я думаю, що багато хто думає, що blue – це тому, що голубий. Але є інший переклад цього слова – сумний. Сумний понеділок. І ми знаємо, є пісня Blue Valentine, це ж не тому, що він голубий Валентин, да, а тому, що він сумний. Блюз – це сумна пісня, яку співали темношкірі раби, вона була сумна молитва, вона нібито перекладається. А тому такі сумні часи зараз, чому вони такі? Коли свята відгриміли, а в нашому випадку, навіть коли ми живемо з війною, і хто в Україні, він живе у війні, а хто навіть не в Україні, він живе зараз з війною в серці. Коли свята відгриміли вже, а на свята ми всі сподіваємось на щось, ми віримо в якесь новорічне різдвяне диво, ми проводимо якийсь чекап своїх досягнень, чого ми досягли, чого ми хочемо досягти, про що ми мріємо, які цілі ми собі хочемо поставити на наступний рік. А я, до речі, знімала відео, да, як, як ставити цілі на, на новий рік. Коли це все вже відбулося, виникає нібито така пустота всередині нас. Зима, дуже погана погода, в Україні ще ми знаємо і тривоги, небезпека весь час. І багато людей відчувають себе погано всередині, да, вони відчувають сум, тривогу, таке занепокоєння, злість, багато різних почуттів, і всі вони негативні. Так от, що ж нам з цим можна зробити для того, щоб трішечки якось допомогти самим собі пережити ці часи, вижити у цих часах? Тому що зараз всі, звичайно, юзають фрази Віктора Франкла, це відомий психолог, засновник логотерапії, який вижив у концтаборі, і він після цього став дуже відомим, тому що він випустив дуже багато чудових книг про те, як він вижив у концтаборі. І він казав, що першими зламалися ті, хто вірив, що все закінчиться дуже швидко, другими зламалися ті, хто вірив, що це не закінчиться ніколи, а вижили лише ті, хто просто жив і робив щось day by day, да, хто просто виживав. І от для того, щоб люди могли просто жити і е, чекати, да, коли будуть кращі часи, коли буде перемога нарешті, коли наша країна зможе відчув... видихнути, я і хочу вам розказати, що ви можете зробити зараз. <clears throat> Ну, перш за все, Всі психологи, всі психотерапевти, психіатри, коли у вас виникає дуже такий стійкий стан тривоги, це може бути серцебиття, негативні думки, у вас пітніють долоньки, ще щось, треба зосередитися на диханні. Є декілька практик, ви можете знайти багато практик у Ютубі, у Гуглі, але я зараз вам розкажу про дві. Вони найпоширеніші і найлегші, ви їх можете зробити в себе просто вдома. Для цього краще вам а, сісти або лягти, тому що коли ваш мозок насичується киснем, по-іншому починається газообмін у крові, і у вас може початися трішечки запаморочення в голові. Вам потрібно сісти, зосередитися на своєму диханні. Одна практика, перша, ви вдихаєте і видихаєте. Але фішка у тому, що це повинно бути чотири вдихи і видихи за хвилину, тобто один цикл вдиху та видиху, вдоху та видиху, він має бути <clears throat> приблизно п'ятнадцять секунд. Це трішки таке пролонговане дихання. Подихайте так кілька хвилин, зосередьтеся на тому, як ви вдихаєте, як ви видихаєте. Одну руку покладіть на живіт, на район пупка, а іншу на грудну клітину. Друга практика щодо дихання, це називається квадратне дихання або діафрагмальне. На рахунок чотири ви вдихаєте, один, два, три, чотири, я вже про цю техніку розповідала. На рахунок чотири затримуєте дихання всередині і на рахунок чотири видихаєте. Так теж треба подихати кілька хвилин. Одна рука на животі, інша на грудній клітці. Ви фокусуєтеся на диханні і ви можете так заспокоїтися. Фішка в тому цього, що ви фокусуєтеся, ви перемикаєте, коли ваші негативні думки засилюють вашу голову, ви починаєте фокусуватися на диханні. Перше, ви усвідомлюєте, що ви робите. Друге, ви переключаєте свою свідомість і тим самим ви зупиняєте негативні думки. Третя практика називається ліфт. Вона теж є у декількох варіаціях, але ви можете її зробити, уявити, наприклад, це вона більш візуальна, заплющити очі і уявити, що ви спускаєтеся у ліфті, наприклад, там з п'ятнадцятого поверху чи з двадцятого, це в залежності від того, як ви хочете себе заспокоїти, як ви хочете себе релаксувати. Цей ліфт скляний, і коли ви на ньому спускаєтеся донизу, ви нібито щось бачите. І ви, от, ви бачите, кнопка рухається, на табло ви бачите там двадцятий поверх, дев'ятнадцятий. Ви нібито з цього ліфту, що ви можете бачити, коли ви спускаєтеся у цьому ліфті. В цей час дуже добре теж дихати, тому що задіються одразу, ну тут нібито дві такі, да, методики. <clears throat> І от коли ви доїхали донизу, ви уявляєте, що двері цього ліфту відчиняються, і ви виходите в сад, наприклад, або на якусь галявину, або до моря, да, як багато хто з нас вже був а, у готелях, і ви спускаєтеся з готелю, і прямо ви виходите на пляж. Ви дивитесь, що на цьому пляжі, ви відчуваєте, ви вдихаєте нібито запах цього пляжу, ви чуєте звуки, як там кричать чайки, море чи ріка. Для кожного це може бути своє. Але цим самим ви, знов-таки, ви зміщуєте фокус з негативних думок, з тривоги на, на цю практику. Далі, що ви можете ще зробити? <clears throat> Дуже гарним методом, я до нього, для, про нього, до речі, згадала, коли дивилась відео однієї блогерші, яка вчить людей нідерландській мові. В неї є таке хобі, вона з кожної країни, де б вона не була, вона привозить собі пісочок на згадку. І в неї така гарна-гарна колекція в маленьких бутилочках цього пісочку. І ця практика, вона гарна тим, що ну, в кожного це може бути своє. Мабуть, кожен з вас, хто, хто десь відпочивав, чи по Україні, чи за кордоном, він щось привозив з цієї країни. Ви можете зробити чек, перевірити, да, все, що ви знайти, все, що ви привезли, подивитися це, взяти в руки, пригадати, в якій, в якій ситуації ви придбали, чи знайшли, може, на пляжі, да, якусь мушлю. Згадати ті часи, як це було, що ви відчували, в чому ви навіть тоді були вдягнені, з ким ви були, що ви робили. Згадати все до дуже маленьких-маленьких подробиць та деталей. Це знов-таки розслабить вашу, ваш мозок, тому що людина, яка весь час тривожиться, навіть вчені її називають overthinker, тобто людина, яка думає занадто багато. А наш мозок, він здатен розкрутити будь-яку маленьку ситуацію до меж величезного-величезного слона. Да? З мухи робимо слона, не дарма ж є ця фраза. Ще така техніка. Якщо у вас також є тривога, якщо ви по поганому настрою, якщо вам дуже погано всередині і ви нічого не хочете, згадуйте, можете або мріяти, я вже про це не раз казала, що мрія тримає нас, той же самий Віктор Франкл про це казав, і мрія нас тримає, зробити це ціллю і просто продумати, прописати план на листочку, виписати все, що ви можете робити для того, щоб ця ціль стала реальністю, щоб це перетворилося з мрії мети у реальну мрію, у реальну дійсність вашу. Так? <clears throat> Воно теж допомагає, тому що мозк починає думати структуровано, маховик оцих негативних думок теж може зупинятися, і це теж вам допомагає. Ви можете робити будь-коли це.
Це дуже розслаблює, це структурує, це може допомогти. А ще одне. Намагайтеся згадувати і думати про хороші моменти. Хорошими моментами це ж може бути все, що завгодно. Зустріч з домашнім улюбленцем, якщо ви повертаєтеся з роботи, зустріч з близькими, рідними людьми. Подумайте про те, що там, може, комусь ви хочете зателефонувати, хто вам дорогий. Тобто перемикайте себе на будь-що позитивне. Зробіть собі якусь позитивну фразу. Зараз їх називають афірмаціями, всі їх знаємо. Створіть якусь собі позитивну фразу, позитивне ствердження. Наприклад, там, зараз в мене важкі часи, але я зможу, я все подолаю. Цим ви теж нібито даєте своєму мозку о, сигнал про те, що навіть якщо зараз погано, ви все зможете подолати. Зараз я читаю дуже гарну книжку, коли я закінчу, я більше поділюся а, своїми враженнями, і там вона про звичку, і теж вона говорить про те, як працює наш мозок. І тому, якщо наш мозок знає, що він зможе подолати якусь дуже негативну, неприємну ситуацію, він починає працювати на подолання цієї ситуації і починає по-іншому навіть думати. Тому ось такі невеличкі, дуже легкі практики, я гадаю, що вони можуть вам допомогти. Але найперше і найголовніше це має бути російською мовою, це осознаність, а українською мовою я знайшла синонім цьому в своїй голові – усвідомленість. Да? Ви повинні усвідомити, бах, я зараз починаю занадто багато нервувати. Що я маю для цього зробити? І ви починаєте робити. Можливо, якась практика вам підійде, якась не підійде, але просто спробуйте. Також не забувайте просто про звичайні фізичні вправи, банальна ходьба, да, ходити просто, там, хто каже вісім тисяч шагів, хто каже десять, хто каже п'ять. Невеличкі заняття спортом. Це виробляє у нашому організму ендорфіни. А ендорфіни – це так називаємо гормони щастя, це опіати, які приглушують біль, які почуття стресу, які виробляють в нас адреналін, норадреналін і всі не дуже-дуже-дуже погані гормони, які виробляються в нас, коли ми відчуваємо стрес, страх і все інше. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, поширюйте, лишайте свої коментарі. А мене легко ви можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова» у будь-яких соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Підписуйтесь, лишайте коменти. До нових зустрічей. Пока!